Ну, ми з тобою в такому от книгосховищі, в книгоскарбниці. Тут нам сказали, що кілька тисяч фільмів, і я думаю, тут можна знайти будь-що, і нам показували, що десь тут, та десь тут.
Дивись, да, якраз ми говорили земля.
Земля, а це вона, та? Ти вірно говорив про те, що це картина образів, символів, це архетипи, фактично. Це яблуко, це дитя з яблуком, це жінка, яка оплакує свого загиблого хлопця, це хлопець, який танцює. В нього стільки віри, стільки ентузіазму, стільки любові, що він танцює. Це ж вигадати, знаєш, такий от вихід його емоціям. Там він не на якусь промову говорить, він не з прапором іде, він не на трактор сідає, він танцює.
А представ собі, це ж ми ж дивимося на маленьких екранах.
Так.
А всі ці обличчя, і вся ця от земля, зерно, яблука, всі ці символи вітальності, вони були на великому екрані. Тобто ти приходив і весь твій світ був в цих деталях, в обличчях, сонці, яке на них падає.